Влаштували невеличке свято для головного тренера сьогодні. Що можеш сказати по сьогоднішній грі?
Це чудово, сьогодні чудова була гра, така бойова, хоч і вона і дружня, так би мовити, але футбол — це завжди гра на результат, хотіли перемогти, показати, ну, те, що ми тренуємо, що в нас все виходить. Тому, я думаю, подарунок вдався головному тренеру.
Ти вийшов з капітанською пов'язкою на цей матч, відіграв 90 хвилин. Як ти почуваєшся?
Чудово, чудово, давно не грав, почуваюся чудово, перемога, тільки позитивні емоції, гарний настрій.
Починаємо вже підготовку до Полісся з наступного тижня. Як будете налаштовуватись на цього суперника?
Та як завжди, як на кожну гру, ми дали декілька невдалих матчів, але я думаю, що ми зараз вже готові перемагати і впевнено, ще й вдома з нашими вболівальниками. Я думаю, що перемога має бути за нами.